Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Які акційні пропозиції на хімію та інші товари. Приємного вам перегляду, дякую за ваші вподобайки. Порошок для прання універсальний дитячий 185 гривень 2 кг 100 грамів, 38 гривень 400 грамів. Освіжувач повітря гелевий 32. Олівець для виведення плям 29. Набір запасок для унітазу 19. Блок туалетний Бреф 44. Ваніш для виведення плям 199. Відбілювач кисневий 119 та 139 велика банка. Мило господарське 15 125 грамів. Гель для прання 139. Мило господарське рідке 32 гривні. Гель для прання універсальний 115. Засіб для чищення скла з запаскою 49. Веллі для миття посуду 19, об'ємом 500 мл. Онікс 27. Засіб для миття посуду 29. Дитячий засіб для миття посуду 34 600 грамів. Фарба для волосся Сйоз 119. Елітан 32 гривні. Рябина 55. Палет 69. Мальва 29. Антипреспірант жіночий Фа 79. Рексона 88. Пінка для очищення шкіри обличчя 88. Крем Нівеа 99. Нівеа універсальний 74 75 грамів. Пілінг для обличчя гелевий 99. Маска для обличчя антивугрі з вугіллям 29. Скраб для обличчя алоє 44. Крем для рук 49. Спрей шимер для макіяжу 59 у двох відтінках.
Крем для рук 74 100 мл. Крем зволожуючий 34. 44 крем для рук зволожуючий. Крем для обличчя 99 50 мл. Тонер міст для обличчя 77. Сироватка для шкіри обличчя антиоксидантна 229. Сироватка з блакитним ретинолом 249. Спрей парфумований для тіла 88. Парфумований спрей 179. Вода туалетна жіноча 44. Одеколон спрей чоловічий 69. Спрей чоловічий парфумований 59. Чоловіча туалетна вода 49. Помазок для гоління 19. Гель після гоління 49. Лосьйон після гоління 88. Бальзам після гоління Нівеа 179. Піна Арко 69. Нівеа 94. Зубна паста Colgate 57. Лакалут 119, дві зубні пасти. Олійка для тіла Johnson's Baby 99. Пластир рідкий спрей 34. Тонік антисептик 22. Перекись водню 22 гривні. Набір пластирів 100 штук 19. Добавка дієтична сироп Пертусин 29. Вугілля активоване 4. Набір для шугарингу 99. Крем для депіляції тіла 77. Крем для депіляції обличчя 69. Гель-бальзам Суставит 29. Гель Народний цілитель 44 40 грамів. Щіточка та вінчик для фарбування волосся 39. Набір для завивки волосся бігуді, стрічка та крабік 119.
Бігуді для завивки текстильні 29. Дзеркало 44. Щітка для волосся кругла 44. Щітка з перфорацією 39. Є блакитна та жовта. Прямокутні жовті 77. Браслет чоловічий чорний 19. Браслет з намистин сердечко 29. Плетений з декором 44. Набір прикрас для волосся 29. Резинки кольорові 8 штук 29 гривень. Обруч для волосся металевий декоративний 55. Обруч гребінець пластиковий 34. Гребінець пластиковий 14. Значок на одяг на шпильці 19. Маска для обличчя відновлення шкіри 19. Є маски по 22 гривні. Спонжі для макіяжу кольорові 109, 6 штук. Щіточка для педикюру 44. Блиск для губ 39. Блиск матовий 29. 64. Блиск для губ 39. Спонж для макіяжу 44. Дякую вам за перегляд.